Привіт, друзі! Сьогодні вийшов новий сезон "Солдати вдачі", а разом із ним вийшов новий сезонний пропуск. Безкоштовно ви можете отримати танк Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. При купівлі сезонного пропуску звичайного ви отримаєте усі нагороди за сто етапів. З них Шкода Т сорок, М сорок один Д, новинка танк Бандит з холодної війни, а також Еміль. А при купівлі суперпропуску ви одразу отримуєте ПТшку десятого рівня Рузлес. Це також новинка. Давайте коротко пробіжимося по характеристикам новинок. Танк Бандит має дві тисячі шістсот хп, плюс шістдесят п'ять відсотків до срібла, пробій чотириста вісім бобсом, чотириста двадцять кумулем, альфа п'ятсот п'ятдесят. Рузлес має дві тисячі хп, пробій триста десять ББшкою та двісті тридцять фугасом, альфа сто, тисяча сто п'ятдесят і тисяча чотириста п'ятдесят відповідно. Всім дякую, друзі. Заходьте на канал, підписуйтесь, сьогодні буде стрім та дуже багато фану. Па-па!